Друзі, всім привіт! Друге відео знімаю, теж рівень beginner, але тут цікаве теж будуть повтори, що може вас дуже класно розігріти. Тобто можете використовувати ті, хто трохи високого рівня, можете використовувати якості вармапа або просто в перерві в обідній, щоб трошечки зняти напруження, тому що ви там просиділи першу половину дня і вам хочеться розігрітись. Welcome, прям супер. А для початківців це буде класна практика, можете познайомитись зі своїм тілом поближче. Ось, і в принципі з практикою йоги можете почати знайомитись, але буде трошечки важкувастенько тут. Всі фігури легкі в плані без якихось складно скоординованих рухів, але тим не менш буде цікаво, знову ж таки, в цілому по практиці. Сідаємо в зручне положення, тильна сторона долоней. Можете обирати будь-яке інше зручне для вас положення, можете витягувати ноги, тазом сідати на п'яти, під таз підкладати подушку, кубики. Все для того, щоб спина була в вертикальному положенні. Я про це вже казала. Прикриваємо очі, починаємо відокремлювати себе від зовнішнього світу. Язик на верхньому піднебінні і намагаємося нижню щелепу не стискати, нижня щелепа не повинна стискати верхню, не тримати вас. Відпускаємо це напруження і залишаємося в цьому положенні деякий час в тиші. По можливості прикривайте очі та краще стягується увагу до тіла. Робимо об'ємний вдих, живіт, грудна, розширення, наче кулька у вас розширюється всередині. Видих. Витискаємо це повітря, протягуємо, видихаємо, видихаємо до скорочення м'язів живота. Вдих, ще один раз. Видих, тягнемо видих.
Вдих об'ємний. Слідкуємо за диханням, як ви вдихаєте і видихаєте, очі прикриті. Видих. Вдих об'ємний. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Чудово. Відкриваємо очі. Угу. І перекат назад, перекат вперед. Лягаємо на живіт, витягуємо ноги, згинаємо руки в ліктях і опускаємо передпліччя перед собою, лоб на передпліччя. Зробили видих озвучений. Вдих озвучений. Уджаї, видих. Вдих озвучений. Видих. Вдих озвучений.
Видих. Вдих, потягнули підлогу на себе, ноги на ширині. Лопатки опустили, витягуємо передню поверхню в нас тіла. Хорошо, потягнулися, але не зміщуємо себе. Видих, згинаємо руки в ліктях, ноги залишаються на ширині таза. Коліна над підлогою. Вдих, дихаємо. Видих. Вдих, лопатки тягнемо вниз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, долоні в нас під плечовими, лоб на килим. Видих, витискаємо в звичайний упор. Вдих, коліна опустили, тазом потягнулись на п'яти. Не опускаємо лоб на килим. Видих, відштовхнулись, горка. Голова між руками. Поїхали повтори. Вдих, в нас коліна майже опустили на підлогу, майже в нас позиція на четвереньках. Видих, виштовхнули себе по діагоналі. Вдих, коліна майже опустили на підлогу. Видих, виштовхнули. Вдих, коліна майже опустили. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих, майже опустили. Видих. Вдих, ноги разом. Зараз я зміщусь. Коліна бажано призігнути. Видих, в нас витягуємо праву ногу, половина таза закрита. Сподіваюсь, всім відомо, що таке половина таза і що таке закритий. Повтори. Вдих, коліна до лоба, лоб до колінки, округлення, вагу тіла зміщуємо вперед, навантажуючи руки. Видих, нога назад, половину таза закрити. Тримаємо. Вдих, коліна до лоба, лоб до колінки. Видих, назад. Вдих, коліна до лоба, лоб до колінки. Видих, назад. Фіксація, не рухаємось, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, опускаємо праву ногу. Видих, підтягуємо праве тепер коліно до лоба, лоб до колінки. Як тільки що ми робили. Повтори, але тільки навпаки тепер. Вдих, права нога назад. Видих, тепер навпаки.
Вдих, потягнулись назад, руками відштовхуємось. Видих. Вдих назад. Таз закритий, тримаємо. Видих. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, шагаємо правою ногою вперед. Видих, опускаємо колінку. Вдих, повертаємо руки всередину, розгинаємо в плечових, розкрились, ноги на ширині таза. Видих, відриваємо колінку задню, корпус в нас нахилили вперед, дивимось перед собою, вдих. І кому важко, колінку задню опускаєте. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, опускаємо долоні перед собою, колінку задньої ноги. Видих, долонь ліва залишається під плечем. Повертаємо корпус вправо, витягнули руку і відриваємо колінку. Вдих. Видих. Так само колінку можна залишати на підлозі. Вдих. Руку догори, не назад. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, опускаємо колінку, рука перед собою. Видих, звичайний упор. Вдих, опустили коліна на килим, лоб не опускаємо. Все те ж саме повтори. Видих, горка. Вдих, в нас коліна не опускаємо до кінця, майже на позиція на четвереньках. Видих, відштовхнулись. У кого округлюється спина, коліна призгинаємо. Вдих. Видих, відштовхнулись. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих, ноги разом. Збираємо видих, витягнули ліву. Фіксація. Вдих, повтор, коліна до лоба, лоб до колінки, округлення. Видих, нога назад. Таз закритий. Вдих, коліна до лоба, лоб до колінки. Видих, нога назад. Вдих, коліно до лоба, лоб до колінки. Видих, нога назад. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Опорну ногу можна призігнути. Видих. Вдих, опускаємо ліву ногу. Видих, підтягуємо колінку лівої ноги до лоба, лоб до колінки округлились. Вдих, нога назад, повторили трошки навпаки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Шагаємо вперед, опускаємо колінку задньої ноги. Шагаємо вперед, опускаємо колінку задньої ноги. Видих, руки всередину розгинаємо і повертаємо в нас назовні, відриваємо колінку задньої. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, опускаємо долоні перед собою. Видих, праву долонь притискаємо, повертаємо корпус, видих, вліво. Вдих. Правою витискаємо себе від підлоги. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Рука перед собою, колінку опустили задньої ноги. Видих, упор. Вдих. Потягнулись тазом на п'яти. Видих, підходимо ногами до долоней і через округлення спини піднімаємось, опускаємо лопатки. Вдих, піднімаємо руки догори, пальцевий замок збираємо над маківкою, вивертаємо. Видих, піднялись на півпальці.
Намагаємось так, щоб п'яти отак не розпадались, тримаємо п'ятий разом. Повтори. Вдих, опускаємо п'яти, пальці ніг відриваємо по можливості. Видих, опускаємо пальці ніг, відриваємо п'яти. Вдих, п'ятий, опустили пальці ніг, відірвали. Видих, перекат, п'ятий відірвали. Вдих, відриваємо пальці ніг, п'ятий опустили. Видих, перекат. Вдих, піднімаємо. Видих, перекат. Вдих. П'ятий, пальці ніг відірвали. Видих, перекат. Вдих. Видих. Догори. Розплітаємо пальцевий замок, руки на ширині, ноги на ширині таза. Видих, опускаємо долоні на нижні ребра. Вдих, призгинаємо ноги в колінах, таз підкрутили на себе, округлились. Видих, розгинаємо грудну, підпираємо її зі сторони спини. Фіксація, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. У нас округлились, компенсували коліна, призігнули таз на себе. Видих, в нас розгинаємо ноги в колінах. Вдих, долоні в нас пальцевий замок під потилицю. Видих, укорінились ногами, нахиляємо корпус вправо. Фіксація. Вдих. Видих. Вдих. Ліктем лівим вгору. Видих, правим вниз. Вдих. Дивимось перед собою. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих по центру. Видих, нахиляємось в протилежну сторону. Фіксація правим догори, лівим донизу. Вдих. Видих. Таз не зміщуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих по центру. З видихом через округлення спини опускаємось вниз. Тягнемо себе вниз, долоні перед собою. Коліно можна призігнути, якщо долоні не опускаються. Вдих. Потягнулись руками якомога далі. Долоні на подушки, голова між руками. Вага тіла залишається на стопах. Видих, збираємо передплічний замок, шию розслабили, стікаємо вздовж ніг. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих в нас. Потягнулись руками вперед, знову якомога далі. Коліно можна до кінця не розгинати. Видих, ліве передпліччя зверху, шию розслабили. Вдих. Руками тягнемо вниз себе, видих, шию розслабили максимально. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Витягнулись. Видих, згинаємо ноги в колінах. Вдих, витягуємо ноги вперед, руки по сторонах. Видих, підтягуємо до себе і тильна сторона долоней на коліна. Вдих. Об'ємний видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Великий вказівник в кільце. Ні, давайте в долонь в долонь. І великі поєднали. Приєднали один до одного. Друзі, залишаємось тут стільки, скільки вам необхідно. Можете в положенні лежачи. І на цьому, ой, сидячи. І на цьому можете завершувати. Я буду вимикатись. Дякую вам за увагу. З вас лайк, дзвіночок і коментар. Щоб був гармонійний взаємообмін.